У сучасному світі підприємництво стає все більш популярним напрямком професійної діяльності. Однак разом із можливостями воно приносить і чисельні виклики, серед яких важливість постійного розвитку, розширення мережі контактів та пошуку нових ідей для розвитку бізнесу. І одним із ефективних інструментів для досягнення цих цілей є бізнес-клуби. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І я вже більше року являюся учасником бізнес-клубу YouKnow в місті Чернівці. І хоч у цьому відео хотів би поговорити, чому бізнес-клуби є важливими для підприємців та яку користь вони приносять на основі свого досвіду. І, напевно, першим і дуже важливим фактором я відзначу, що це нетворкінг та побудова бізнес-зв'язків. Тому що одним з найважливіших аспектів успішного підприємця є здатність до побудови та підтримки ділових зв'язків. Бізнес-клуби надають ідеальні умови для цього, оскільки у їх складі зазвичай перебувають люди, які мають подібні цілі, прагнення та виклики. Вони об'єднують підприємців із різних сфер діяльності, що дозволяє ділитися досвідом, обговорювати проблеми та знаходити нові можливості для співпраці. І зазвичай учасники бізнес-клубів отримують доступ до широкої мережі контактів, яка може бути корисною як у вирішенні поточних бізнес-завдань, так і в пошуку нових партнерів, інвесторів або клієнтів. Скажу, навіть при пошуку будь-чого у вас є величезна кількість людей, які вам допоможуть, скинуть контакти потрібного спеціаліста, юриста і будь-кого. Тому нетворкінг, що розвивається в межах бізнес-клубів, сприяє створенню довгострокових партнерських відносин, заснованих на довірі та взаємній підтримці. Друге, чи може бути корисний бізнес-клуб, це обміном знаннями та досвідом. Тому що бізнес-клуби надають можливість не лише розширити свою мережу контактів, але й отримати цінні знання та навички. Учасники клубів часто діляться власним досвідом, розповідають про успішні кейси, а також про помилки, яких вони припустили на шляху до успіху. Це дозволяє іншим членам клубу вчитися на чужих прикладах і уникати аналогічних помилок у своєму бізнесі. Крім того, бізнес-клуби часто організовують тренінги, семінари, майстер-класи з участю відомих експертів та підприємців. Це дозволяє учасникам клубу постійно оновлювати свої знання, бути в курсі останніх тенденцій на ринку та впроваджувати нові підходи до управління бізнесу.
І одним з останніх таких навчань, які я пам'ятаю, ми провели майже півдня з підприємцем з Європи, який закінчив Harvard Business School і давав дуже круті поради по управлінню бізнесом. Також ми регулярно займаємося риторикою і проводимо різні компані-візити і різні події за участю крутих спікерів. Третім таким важливим пунктом я би сказав, що є підтримка та мотивація. Тому що не зря, якщо, можливо, чули, кажуть, скажи мені, скільки заробляє там найближчих двоє-троє твоїх друзів, і я скажу, скільки заробляєш ти. Тому що бути підприємцем означає брати на себе відповідальність за прийняття рішень і долати чисельні виклики. Це часто супроводжується стресом та відчуттям самотності, особливо коли важливі рішення потрібно приймати без підтримки з боку колег. Учасники бізнес-клубів, зіткнувшись із подібними ситуаціями, можуть знайти підтримку серед однодумців, обговорити свої проблеми та отримати поради від тих, хто вже має такий досвід або хто щось подібне переживав. Крім того, атмосфера бізнес-клубу сама по собі є мотивуючою. Ви бачите, як живе ваше оточення, ви бачите, скільки вони заробляють, і багато речей для вас стає реальними. Оточення успішних та амбіційних людей стимулює до розвитку та пошуку нових можливостей. Участь у клубі дає змогу побачити, як інші підприємці вирішують складні задачі, що допомагає знаходити мотивацію для подальшого розвитку власної справи. Четвертим пунктом я би хотів відзначити це доступ до нових можливостей та ресурсів. Бізнес-клуби часто стають джерелом нових можливостей для своїх учасників. Це можуть бути спільні проекти, участь у конференціях, залучення інвесторів або навіть доступ до спеціальних пропозицій від партнерів клубу. Члени клубу також можуть отримувати доступ до ресурсів, які були б важкодоступні самостійно, наприклад, консалтингових послуг, аналітичних досліджень або якихось інноваційних технологій. Бізнес-клуби сприяють створенню спільних проєктів, які можуть бути вигідними для кількох учасників. Це дозволяє не лише підвищити ефективність бізнесу, але й зменшити ризики завдяки розподілу відповідальності та ресурсів. І п'ятим пунктом я б хотів відзначити, можливо, не дуже зрозумілий, але це розвиток лідерських якостей. Тому що керування бізнесом вимагає не лише професійних знань, а й розширення лідерських якостей. Бізнес-клуби допомагають підприємцям розвивати ці якості через участь у спільних проектах, обговорення стратегічних питань та взаємодії з іншими лідерами. Участь у клубі допомагає розвивати впевненість в собі, навички комунікації та здатність до прийняття рішень у складних ситуаціях.
Більше того, бізнес-клуб можуть запропонувати можливості для наставництва, де більш досвідчені підприємці діляться своїми знаннями та підтримують молодших колег у їхньому розвитку. Це створює сприятливе середовище для зростання та розвитку як бізнесу, так і особистісних якостей підприємця. У нас у клубі, наприклад, є послуга для учасників, що можуть учасники зібратися і надати таку спільну консультацію на якесь питання, яке потрібно. І це дуже круто, і цим багато хто користується. І шостим заключним пунктом я би назвав це підтримка в умовах кризи. У складні часи, коли бізнес стикається з кризами, бізнес-клуби можуть стати важливим джерелом підтримки та ресурсу для виживання. Учасники клубу можуть обговорити кризові ситуації, ділитися своїм досвідом у подоланні викликів і пропонувати конкретні стратегії для збереження та розвитку бізнесу. Крім того, клуби часто об'єднують підприємців із різних галузей, що дозволяє побачити ситуацію з різних точок зору і знайти нестандартні рішення. Така взаємодія може стати ключовим фактором у прийнятті правильних рішень під час кризи. І не повірите, але багато учасників клубу стикаються з дуже різноманітними кризами і ситуаціями. Пожежі, кражі, різні наїзди державних <laughs> і рекетуючих органів, всяке буває. І ця підтримка, да, і досвід учасників дуже допомагає, коли таке трапляється. Тому наостанок хочу сказати уже з свого такого успішного досвіду, що бізнес-клуби є важливим інструментом у житті підприємця, допомагаючи не лише розвивати бізнес, але й підтримувати особистісний розвиток, збагачуючи знання та розширюючи мережу контактів. Вони сприяють створенню спільнот, де підприємці можуть підтримувати один одного, ділитися досвідом і знаходити нові можливості для зростання. Учасник бізнес-клубу отримує доступ до цінних ресурсів і підтримки, що допомагає не лише у буденному веденні бізнесу, але й у подоланні кризових ситуацій. Залучення до такого середовища дозволяє підприємцям не лише досягати успіху в бізнесі, але й розвивати особистісні якості, необхідні для ефективного керівництва і управління персоналом. Таким чином, участь у бізнес-клубі є невід'ємною частиною успішного підприємницького життя, що приносить неоціненну користь як на професійному, так і на особистісному рівнях. Тому, якщо у вас якісь є питання по бізнес-клубах, запитуйте, я обов'язково в коментарях поділюсь своїм досвідом. І зустрінемося в слідуючих відео.